Підбери мені перуку довше мого волосся, десь середньої довжини, такого ж самого кольору, як моє волосся, та натурально. А головне, щоб на перуці можна було змінювати проділ.
Угу, я вас почула. Перука з натурального волосся. Відтінок схожий на ваш, можливо, трішки тепліше. Тут проділ можна змінювати, оскільки на проділі ручна робота. І бачиш, вона виглядає прям.
Максимально натуральненько.
Можна, якщо відтінок схожий, випустити ще пару своїх волосків, і це взагалі буде класно, це такий лайфхак. Там є ще трішки коротше, трішки довше, ми різні поміряємо сьогодні варіанти.
А мені здається, що ми на цій залишимося. Яка вона хорошенька.
Угу. Так, ця перука дуже схожа на попередню, можливо, відрізняється так відтінком. Просто вділа, і вона виглядає прекрасно, як на мене.
Угу.
Але попередня більше сподобалась.
Так, попередньо більше сподобалось.
Окей, це, напевно, найдовша, яку ми на сьогодні поміряємо. Так, вушка у нас відкриті, тобто окуляри, наприклад. Спокійно можна вдягати, носити, це ніяк не заважає.